Вітаю вас, малята! Ми вже знаємо, що наша мова складається з речень, а речення складаються зі слів. Слова поділяються на склади і звуки. Звуки бувають голосні і приголосні. Сьогодні на занятті ми будемо продовжувати вчитися слухати звуки нашої мови, розповідати про них, добирати слова, складати речення, зображувати їх схематично та друкувати літери. На минулому занятті ми вчилися визначати та позначати склад, який звучить найголосніше. Цей склад ми називаємо наголошеним. Давайте згадаємо, як можна визначити наголошений склад. Потрібно це слово вимовити із запитальною або окличною інтонацією. Наприклад, Ліна, Ліна. Скільки складів у слові ліна? Так, два. На який склад падає наголос? Ліна. На перший. Можемо сказати, що перший склад наголошений. Пропоную послухати віршик. Снігу, білий сніжку, посипай доріжку, насип цілу гору біля цього двору. Речення, яке читається особливо голосно, з особливим відчуттям, називається окличним. Воно вимовляється із підвищеною інтонацією. Які речення у нашому віршику читаються з особливим відчуттям? Снігу, білий сніжку та речення посипай доріжку. Сніжок просить радість, особливо для дітей. Він обіцяє розваги, катання на санчатах, ліплення снігової баби. Розділовий знак, який ставиться в кінці речення для висловлювання радості, обурення, заклику до сильного почуття, тривоги тощо, називається знаком оклику. Знак стрункий, неначе шпичка чи худенька одиничка.
Він у захваті весь час. Гей, ура! Оце так клас! Романтичну вдачу має, від захоплення стрибає. Це знак оклику, і тому ми радіємо йому. Віршик написала Любов Яковенко. Пропоную скласти окличне речення. Це досить просто. Такі речення вимовляються з підсиленою, напруженою інтонацією. Наприклад, новорічна ялинка сяє вогниками. Малята, складіть схему цього речення самостійно, а потім перевірите. Пригадаємо, щоб скласти схему речення, ми слова назви предметів позначаємо однією лінією. Слова назви дій предметів ми позначаємо так двома лініями. Слова назви ознак предметів. Правильно, ми позначаємо хвилястою лінією, а слова помічники дужечкою. Початок нашого повідомлення так, вертикальна рисочка, а кінець позначаємо крапкою або знаком оклику. Продовжуємо знайомитися з літерами абетки. Давайте разом їх називати. А, Б, В, Г, Г, Д, Е, Є, Ж, З, И, І, Й, Й, К, Л, М, Н. А сьогодні познайомимося з наступною літерою. Послухайте віршик. Відпускав козак кремезний чуб на лобі довжелезний. Оселедцем називав і за вухо закладав. Чуб оцей назад для зроди, а ознака його роду. Кожен знав козацький рід, прославляв ще пращур дід. Про що розповідається у віршику? Так, про козака. Що він відпускав? Так, оселедець. Оселедцем називають чуб у козака на голеній голові. Він додавав козакові войовничості та мужності. Не всі на Січі могли носити оселедець. Брехунам, боягузам і злодіям те заборонялося. У наш час теж можна зустріти чоловіків з такою зачіскою.
Розглянемо слово оселедець. Слово оселедець. З якого звука починається? Зі звука О. А у слові козак де знаходиться звук О? На початку, всередині чи в кінці? Слухайте уважно. Козак. Так, всередині. Давайте разом вимовимо. О. Чи є перешкоди у вимові? При вимові повітря вільно проходить через ротик, не зустрічає перешкод. Звук О голосний. Звук О позначається літерою О. Літера О буває велика і маленька. Ось велика і маленька літери О. Давайте їх розглянемо і надрукуємо в зошиті. Буква О така от кругла. Хто не бачив, подивись, наче сонце, наче бублик, мов обручик, хоч котись. Правильно тримаємо трьома пальчиками олівець. Виводимо літеру О. А тепер порахуємо, скільки складів у слові О, С, Л, Дець. Подивимося спочатку, скільки голосних звуків. 4. Значить, і складів теж 4. Скільки голосних звуків у слові, стільки і складів. А тепер визначимо, який же склад наголошений. Давайте покличемо. Оселедець. Куди був наголос? Оселедець. На третій склад. Третій склад наголошений. Оселедець. Пропоную ще викласти звуковий аналіз слова лоб. Малюю звукову доріжку з трьох звуків. Перший звук у слові лоб звук Л. Він який? Приголосний, твердий чи м'який? Твердий. Позначаємо рисочкою і знизу пишемо літеру Л. Наступний звук у слові лоб.
Так, звук О. Він який? Голосний. Пишемо кружечок і знизу літеру О. І останній звук у слові лоб. Звук Б. Він який? Приголосний. Твердий чи м'який? Твердий. Позначаємо рисочкою і знизу пишемо літеру Б. Розглянемо з віршика слово врода. Що воно означає? Врода – це краса, сукупність зовнішніх рис, фізичних якостей людини, які справляють приємне враження. Зачіска – оселедець не задля вроди у козака, а ознака його козацького роду, що він українець, можна сказати, вродлива дівчинка, вродливий хлопчик. Викладемо звуковий аналіз слова врода. Перший звук у слові врода – звук В. Він який? Приголосний. Твердий чи м'який? Твердий. Позначаємо рисочкою, знизу пишемо літеру В. Наступний звук у слові врода – звук Р. Він який? Приголосний, твердий чи м'який? Твердий. Позначаємо рисочкою і знизу пишемо літеру, що позначає звук Р. Наступний звук у слові врода. Так, звук О. Він який? Голосний. Позначаємо кружечком, знизу пишемо літеру. Наступний звук у слові врода – звук Д. Він який? Так, приголосний. Твердий чи м'який? Твердий. Позначаємо рисочкою і пишемо літеру Д. І останній звук у слові врода. Правильно, звук А. Він голосний, позначаємо кружечком, знизу пишемо літеру А. Складів у слові врода стільки ж, скільки і голосних. Скільки голосних? Два. І складів у слові врода.
Два. А який же наголошений склад? Давайте покличемо врода. Так, наголошений перший склад. Пропоную прочитати слова та знайти зайве. Читаємо разом. Вік, но, скло, бал, кон, о, се, ля, бу, ди, нок, по, да, ру, нок. Малята, подумайте і знайдіть зайве слово. Надрукуйте його в зошиті. А на наступній відеозустрічі продовжимо знайомитися з новими літерами абетки та продовжимо наш шлях до вміння читати. До зустрічі!